Всім привіт! Рішив розказати про вибір плуга. Товариш в мене якраз зараз думає, що купити оборотне. Я йому розказував ці нюанси, думаю, поділюся, може, комусь буде цікаво і корисно. Якби ще Рекс не гавкав, було б взагалі кайф. В общем, це оптикон трьохкорпусний на А3 рамі. Єдине, що тут стоїть стойка корпуса і стойка передплужника від А4 збільшена. Чому так? Ми захотіли, вона стандартна йде 75, а ми захотіли 80. Чого? Це просвіт між рамою 80 см. Для кукурузи це важливо. Причому дуже важливо, особливо коли йдеш в пізню оранку. І оказалося, що стойки предплужника тоді трошки не вистачає длини, йдеш на самому крайньому отворі. Теж не зовсім правильно, бо ж робоче положення предплужника 7-10 см. Він має брати глибини не більше і не менше. Менше горне, більше велика нагрузка, можна щось урвати. А іменно має бути так, як треба. Ну і це вже в нас консоль з нового зразка. Вона ну, раніше була в них старого, а зараз ще є новішого. Бо та, що старого, у нас така була на молдавському плугові оборотному також, який перед цим був. Ну, є свої нюанси, вона вперед-назад буває западає і плуг провалюється. За цим треба слідкувати, тут вже це питання виправили. Що взяли, не, в них можна було взяти пір'євий отвал, розрізний, пір'євий, як хто його називає, полоску, коротше кажучи. Полоска в них, вона йде, типа як лемкіновська старого зразка, вона укорочена. Чи верніше, вона просто коротка. І вона, якщо подивитися от відео їхнє, вона не оре кукурудзу так, як треба. Тут довжина, зараз я покладу рулетку, метр 10 з цієї точки до лота, без цього, метр 10. Полоски тої, що вони кладуть, мені здається, що вона 95 см. 15 см все-таки рішає. Ну, плюс тут геометрія своє гвинтова працює. Тоже можна брати пір'євий, ну просто ми оремо, ми домахуємося до того, щоб настроїти плуг правильно. А можна було взяти пір'євий, але пір'євий качани від кукурузи западають між пластини. Ну, таке відбувається лише якщо дуже мокрий ґрунт, або якщо ореш без передплужника. З передплужником такого немає. Якщо передплужник правильно налаштований, він якраз отих 10 см забирає коріння. Тобто вже на полоску нічого не попадає. Ну, це доволі складно. Ми кукурузу всю орали з предплужниками, це вже він в тому році відорався.
Єдине, що в нас кукурузна жатка, от там вона стоїть, Орош Корнадо, вона повністю подрібнює. Вона не просто відрізає і кидає на землю, вона повністю подрібнює стебло, тобто немає оцих патиків довгих, то якби питань взагалі не було, ні разу не забило. І на 95% він все сховав. Ну, опять же, його треба правильно налаштувати. Плуг налаштувати — це ціла наука. Якщо, припустимо, хороший ґрунт, це дуже легко зробити. А він практично, що як його не кинь, він буде орати, потім відрегулював лише, щоб він складав гарно. А якщо ґрунт твердий, сухий, затолочений, там тоді починається і не можеш. Тоді він дуже показує кожен міліметр регулювання зразу показує. Бо буває так даже, що вроді би глибина 25 см тяжко йде, додаєш ще сантиметр глибини і стає в рази легше. Таке теж буває, бо йдеш нижче от того, де поділені оті грудки діляться якраз. Що ти не рвеш їх, а попід них пішов. Да, грудка більша наверх виходить, ну в будь-якому випадку вона є. Тобто плуг — це дуже складне налаштування, але якщо розумієш суть, що як, куди крутити, коли що йому не так. Да, буває, якщо дуже складна ситуація, треба зорати гектар, щоб зрозуміти. Зрозуміти, що його болить, плюс поперечки. Позавторічні попередники дуже грають роль, як поперечки, сліди від оприскувача, сцепка була, не була, як вона ходила, культиватор. Дуже багато нюансів. Коли це все розумієш, то в принципі взагалі питань немає. Все легко і швидко робиться. Хоча я знаю, що дуже багато таких плугів не годні налаштувати і оруть ними або просто як простими необоротними, або взагалі не оруть, приплужники не годні налаштувати. Ну, коротше, куча нюансів. Для цього є інструкція, для цього є хлопці, які їх продають, вони все-таки 90% знають, як його налаштувати. Все-таки знають. Я з ними спілкувався, вони пробували мені щось об'ясняти, кажу, то, то, то я знаю, все я знаю, не треба, я сам справлюсь. Вони були, правда, цим приємно здивовані, ну, це таке. Якщо хочеш, розберешся, все розумієш. Так що отакі нюанси. Там теж ж полоска лемкіновська, яка ця нового зразка, там теж метр 10. Та кукурузу оре класно. Якщо ті альбатроси, верки, там полоска стара, як вона буде орати? Питання в тому, чи рама не кручена, робочі органи то таке. І то, якщо дуже старий плуг, ще, чи робочі органи можна купити, чи вони підходять, є від чогось. Бо буває так, що немає, і починається. Купляємо робочі органи, потім різаком гріємо, відпускаємо метал, сверлимо отвори, ну це така собі схема. Лучше вже купити новіший плуг, але щоб до нього були робочі органи. Щоб все, ну, питання, якщо щось, да, от на башці, з циліндром то таке діло, на башці, тяги, щось, а десь пішло не так, щоб можна було замінити, купити його, мати де купити. Так що отакі. Якщо комусь цікаво ще детальніше по регулюваннях, в принципі, можна попробувати засняти ще щось. Пишіть в коментарі.